Максим Кузьмінов, пілот, який минулого року передав Україні бойовий вертоліт Мі-8, був сьогодні вбитий. Його знайшли на підземному паркінгу в Іспанії. Він був розстріляний. У тілі виявили не менше 5 пуль. Наразі триває слідство, хоча це вже підтвердила наша розвідка. Безсумнівно, це була спецоперація російських спецслужб. Кому ж це іншому вигідно? Але давайте розберемось, <clears throat> чому Росія, зокрема її керівництво, зачищає опозиціонерів та людей, які хоч якось намагаються боротись з режимом. Такі показові вбивства – це сигнал для інших, зокрема всередині країни. Спочатку Навальний, потім цей нещасний пілот. Росія однозначно повинна понести покарання. Але де адекватна реакція світу? Росія вбиває людей на територіях інших держав. Згадайте історію зі Скрипалями. Скільки ще це буде тривати? Опозиціонери, такі як, до прикладу, Фейгін та інші, під прицілом. Але я маю на увазі реальних, а не фейкових опозиціонерів. Коли ми побачимо адекватну відповідь Заходу? Якщо бити по Ємену, то всі герої – США, Великобританія, бо ті просто не можуть дати їй відповідь. А от як навести порядок з Росією, то і Україні не надають всю необхідну зброю для закінчення війни. F-16 ось на днях сказали, що будуть тільки в червні цього року. Війна на хвилинку вже 2 роки. Світове товариство, схаменіться. Ви вже колись так прогавили 39-й рік. Так ось, якщо світ зараз не почне щось реально діяти, може бути вже запізно. Але одне зрозуміло точно. Росія вже вкотре підтвердила свою сутність.